На контрасті таку назву має нова виставка живопису Ніни Федотової та Лариси Степанюк, яка відкрилася 20 липня в Діас Стара Умань. Уманські художниці представили 95 своїх робіт.
Я з радістю хочу поділитися результатом своїх робіт декілька останніх років. Ну, основна маса робіт написана це 22-й і 23-й рік. Трохи робіт є в стилі реалізм, трохи робіт є в стилі символізм, що відображає якісь настрої, переживання мої зовні, якісь політичні настрої. І цікаво зі сторони подивитися на свої роботи і на роботи Лариси, колеги свої. І дуже вдячна Старій Умань, що приймає нас, надала такий чудовий зал. І дякую всім тим, хто мене підтримував весь цей час на моєму шляху мистецькому. Пензля в руки я в перші місяці війни не могла взяти. Потім зрозуміла, що мистецтво витягує з будь-якого становища. Почала з квітів, як би не парадоксально це звучало. І в мене є серія робіт на чорному тлі, і це, напевно, відображає якийсь такий стан. Я довго думала, як назвати цю серію, на чорному тлі чи на контрасті, але ці роботи були написані восени, зима, весна. Зима була якась така затяжна, холодна весна, тумани, і воно якось вплинуло, напевно, на якийсь настрій такий сумний. І тому, напевно, це темне тло дуже притягувало увагу, але я додавала якихось яскравих акцентів, це пташки, овочі, фрукти, щоб якось розбавити це все. Потім в мене декілька полотен такого символічного характеру, які теж відображають і настрій наш, і погода за вікном, яка була. Декілька робіт у мене таких яскравих, переважно в жовтих відтінках, це те, що от хочеться тепла і сонця. Це теж була весна, в очікуванні літа. І взагалі всі, напевно, роботи любого художника, ну і мене, відображають той настрій, який ми відчуваємо. І саме головне, щоб було це натхнення ну, в будь-якому настрої, в будь-якій ситуації, тому що коли є часи, коли я не можу писати, і я відчуваю, що це дуже негативно впливає на моєму настрої. Я до 5-ї на роботі, приходжу з роботи, щось готую, займаюся домашніми справами і потім йду в свій куточок писати. Коли от у мене такий режим розписаний, тоді я живу, я від цього отримую задоволення.
Скільки робіт ти представила сьогодні?
43, напевно, бо я ще довозила. Да, вони маленькі, більшість маленьких робіт. Це також, напевно, відображає якийсь настрій, що роботи полотна маленькі, а потім, коли ти якось розслабляєшся, тоді вже з'являються якісь більші роботи, де ти можеш розвернутися.
Ну, напевно, якось так.
Як довго триватиме виставка?
Я так думаю, що до 20 серпня, десь біля місяця.
А чия була ідея спільну виставку створити?
Ой, Людмила Вікторівна, як завжди, Сорокіна була рушієм такого мистецтва. Вона навіть і не планувала, і не думала, і не мріяла. Вона восени зателефонувала і каже: ми робимо план виставок, вибирай, який місяць. Ми вибрали липень-серпень. Кажу, ну я, напевно, сама не потягну таку виставку, вона, можливо, я не пам'ятаю, вже і питала, кажу, я з Ларисою хочу. Лариса це запропонувала, вона була не проти. І я дуже хвилювалася. Такий в мене весна була така ударна, я багато робіт весною написала, тому що я розуміла, що на такий зал потрібно щось людям показати. Тому так, але цей день настав.
Тут я представляю і природу, і вільні копії старих майстрів, і сучасне, і наше місто трошки є. Це наші такі наробітки, я так собі вважаю, які треба вже комусь вже показати, поділитися цією енергією. Є і п'ятирічної давнини, а є і цього року є, да.
Свіжі.
Да.
А взагалі, що найбільше любите зображати?
Я дуже люблю концептуальний живопис, постановочний. Я над цим зараз працюю, тут його немає. Я поміняла зовсім направлення. <clears throat> Я, якби, знаєте, в пошуку, ну, як і кожен митець, він постійно в пошуку. Так що в мене трошки зараз інше направлення, а це те, що я робила, раніше. Відчуття в мене такі, знаєте, піднесені. Мені, ну, хочеться поділитися з нашими уманцями, поділитися своєю творчістю, показати те, що я робила. Ну, тому що самому це не цікаво. І самі подивитися, бо коли ти намалював, <laughs> зробив якусь роботу, ти подивився і заховав її десь за шкаф. А тут вони всі, всі висять і можна гарно їх самому роздивитися.
А що взагалі вас надихає на творчість?
Ви знаєте, це може бути будь-що. Я подорожую, я все роздивляюсь, я багато фотографую, а потім я собі, от приходить якась в мене ідея, і я вже її втілюю, да, на полотні.
Сьогодні ми дійсно маємо культурну подію в нашому місті. Ми продовжуємо працювати, і ми дуже раді, що на 512-й день вторгнення російських військ вони не можуть нічого зробити з нами. Ми все-таки працюємо. Це шоста виставка, і наші жінки, як завжди, йдуть в авангарді, завжди йдуть попереду, і наші воїни нас захищають.
Чергова чудова гарна виставка. Дві чарівні дівчинки.
З гарним позитивним настроєм, з гарними емоціями, і вони все це виражають в своїх роботах. На кожну, на яку не дивишся, отримуєш масу задоволення, десь переживання, хвилювання. Я хочу подякувати вам за такі гарні роботи. Хочу, щоб ви не зупинялися ніколи, щоб ви надалі розвивалися і працювали в цьому напрямку. І хочу подякувати, звичайно, нашим військовим за те, що ми маємо можливість працювати, малювати, робити все, щоб ворог розумів, що він нас зупинити не може.
Це дійсно чудова подія. Щиро-щиро вас вітаю. Вам натхнення. Нехай воно вас не покидає, тому що творчість рятує, творчість допомагає і дарує отой стимул жити і боротися, і перемагати. І дуже дійсно в нас Умань багата на таланти.
Дві мисткині, дві сформованих художниці зробили виставку і дуже цікавою, і, як промовисто названо, «На контрасті». Дійсно, тут є деякий контраст. Одна працює в живописному такому буйному стилі, а інша в живописно-графічному, такому лаконічному. І кожна з них по-своєму цікава, кожна з них доповнює одна одну. Прославляти нашу Умань, наше українське мистецтво у світі. Я думаю, що це їм по плечу обом. Так що удачі вам, щастя, всього найкращого. Ви молодці.
В цій виставці є душа. Дійсно, що заходиш і ти відчуваєш, скільки позитиву і такого спокою в цій виставці. На такому контрасті, як із білого в чорне, із чорного в біле, дівчонки передали цю виставку. Ви величезні молодці, я ще раз повторюся. І хочу вам побажати лише одне – найдорожчих пензлів і найбільші галереї світу.
Грамота вручається Ніні Федотовій, автору виставки живопису у співучасті із Ларисою Степанюк «На контрасті». Відкриття якої було завтра.
Дякую вам.
Така сама грамота вручається Ларисі Степанюк, тільки вже у співчасті з Ніною Федотовою.
Дякую вам. Успіхів, хай все буде добре.
Юля завжди у нас також буває. Буквально її виставка була перед цим. І ми підготували таку саму грамоту, хочемо вручити Юлії Майбороді, автору персональної виставки «Дві душі джерела». В неї також була тут гарна виставка, і Юля також для нас. Ми вручаємо вже.